З потеплінням у Лозівській громаді зросла кількість пожеж в екосистемах, повідомляють вогнеборці. Невідомі спалюють листя та суху траву. Вогонь стрімко розповсюджується, гинуть тварини, забруднюється повітря.
За перші 2 тижні березня на території Лозівського району відбулося 38 пожеж, 35 з яких в природних екосистемах. Найбільша кількість пожеж в природних екосистемах відбулися в таких населених пунктах: село Домаха, село Катеринівка та СМТ Краснопавлівка. Тож звертаємось до громадян з проханням бути уважними та обережними в поводженні з вогнем.
В Україні випалювання рослинності суворо забороняється. Правопорушників карають штрафами.
Також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею 113 Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.
Ситуацію, що склалася в екосистемі, стурбовані керівники Лозівської громади. Вони звертатимуться з листами до Харківської обласної військової адміністрації та до Нацполіції. Поки готувався сюжет, стало відомо, що в артільному старокрузі спіймали 27-річного чоловіка, який спалював суху траву і нібито не знав за відповідальність. Молодику загрожує адмінпокарання.